Усім бажаю здоров'я. Сьогодні 18 серпня і, як завжди, у нас тижневий огляд ситуації бойових дій на Бахмутському напрямку. Є у нас деякі зміни, і хочу сказати, що цей випуск трохи покраще по ситуації, чим у нас був на тому тижні. Підемо ми, як завжди, від Орехово-Василівки. Ситуація така, що ми відбили той невеличкий відрізок, де ми відкатились, і лінія фронту у нас там вирівнялась так, як і була. Далі у нас Хромове та Берхівка. Я казав, що на тому тижні, що нам прийшлось відкатитись на декілька метрів, я так буду казати, в районі Берхівки. Так ось, за тиждень ми цей відрізок відбили і лінію фронту залишили таку, як і була. То ворогу ми зараз нічого не видаємо. За кожен метр хлопці просто б'ються так, що нічого ми їм не віддамо, це однозначно. Далі у нас місто Бахмут. Місто Бахмут без змін. Єдине, що з нашої сторони стало більше обстрілів по ворогу, так як він зайшов, деякі підрозділи його ще зайшли у Бахмут, його там стало більше. Ну і результат і обстрілів з нашої сторони теж стало більше. Далі тепер йдемо на південь від Бахмуту. На відрізку від Курдюмовки до Андріївки у нас без змін. Повністю, як була лінія фронту, так вона і залишилась. Це із-за того, що саме на цьому відрізку ворог дуже багато прислав своїх резервів, і вони дуже часто контратакують та хочуть відбити та відсунути нас. Але в них зараз нічого це не виходить, тому на цьому відрізку ми стоїмо у обороні, і ворог як мінімум далі не проходить, а ми продовжимо його утилізувати з тої сторони. І саме таке у нас цікаве, це у нас Кліщівка.
По Кліщівці я на тому тижні казав, що приблизно 25% це вже під нашим контролем це селище. На цьому тижні приблизно вже 45% Кліщівки під нашим контролем. То хочу сказати, що саме тут ідуть такі запеклі бої. Ворог дуже хоче вибити нас з Кліщівки і відкинути далі, але в нього, по-перше, нічого не виходить, по-друге, у нас є там успіхи. Вони невеликі, але вони є. Так, в районі Кліщівці там дуже гарні мішені ворога для FPV-дронів. І хочу сказати, що крім того, що ми з вами, хочу нагадати, зібрали кошти на дрони «Камікадзе». Скоро вони будуть. До речі, заказав я їх у виробника «Ескадрон». Я посилання, кому цікаво, залишу на їх телеграм-канал. Там вони показують, кому вони роблять ці дрони і як вони вражають ворога. Так хочу сказати, крім того, що ми собі придбали, я знав, що ще дуже багато бригад стоїть на цьому напрямку, і бригади теж собі роблять самотужки такі ударні безпілотні взвода, які працюють і на Кліщівці дуже вдало. То коли прийдуть і наші дрони, то це буде шоу для ворога, то що він просто презріє. У нас такі хлопці і дрончики, і півічники, у них вже руки чешуться, вони тут тренуються на місцевих, тут лякають усіх. Але у них дуже суперськи все виходить, чекаємо бойові дрони камікадзе. То хочу сказати, що у нас ще по Кліщівці та в цьому напрямку не змінилось те, що ми хочемо. Треба зачистити ворога з залізничної колії, і тоді вже буде найбільш цікаво вже працювати на цьому відрізку. Ну, а так хочу ще раз всім сказати дякую за те, що допомогли зібрати кошти на дрони. Все буде в ділі і ворог буде знищений. І ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!